Підготовка до зими об'єктів соціально-культурного призначення Савранської селищної територіальної громади здійснювалася відповідно до плану заходів, затверджених рішенням виконкому Савранської селищної ради від тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер шість дроб три про підготовку об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери селищної ради до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого дві тисячі двадцять п'ятого років. На початок опалювального сезону по всім закладам соціальної сфери було виконано роботи з підготовки опалювальних систем та проведення, проведено заходи з закупівлі твердого палива. По освіті. З метою належного підго-, належної підготовки до зимового періоду в закладах освіти Савранської громади проведено косметичні та поточні ремонти, проведено належність, належний стан котельні. Забезпеченість альтернативним паливом дрова складає двісті відсотків. Забезпеченість вугіллям сто відсотків. Е, Забезпеченість пальним для генераторів бензин дизельний складає бензин е, вісімнадцять тисяч сімсот сорок п'ять літрів, дизельне пальне двісті шістдесят літрів. Культура. Вугілля сто відсотків, дрова сто відсотків. Залишок бензину на генератори складає триста шістдесят дев'ять літрів на суму сто дев'яносто дві тисячі гривень. К Н П Савранський центр первинної медико-санітарної допомоги закуплено та поставлено до структурних підрозділів п'ятдесят метрів кубічних деревини різаної, дизельне пальне для генератора двісті літрів. Лікарня, вугілля сто відсотків, дрова сто відсотків, пальне для генератора триста двадцять три літра дизельного пального, сто вісімдесят літрів бензину.